Знайди зручне положення. Можеш сидіти або лежати так, як зараз комфортно саме тобі. Дозволь очам м'яко закритися і зробити повільний, глибокий вдих через ніс. Та такий же повільний видих через рот. З кожним видихом ти ніби відпускаєш напругу, яка накопичилась у тілі, у думках, у серці. А зараз тобі нікуди не потрібно поспішати. Нічого не потрібно доводити. Ти просто є. Зроби ще один глибокий вдих. І видих. Уяви, що десь глибоко всередині тебе є маленьке тепле світло. Воно завжди там було, навіть у найтемніші моменти твого життя. Можливо, ти давно його не відчував. Можливо, воно стало тихішим, але воно нікуди не зникло. З кожним твоїм вдихом це світло починає м'яко пробуджуватись. Не різко, не яскраво, а ніжно, як світанок.
Воно наповнює груди теплом, розслабляє плечі, заспокоює серце. Якщо зараз у тобі є втома, дозволь світлу торкнутися її. Якщо є сум, дозволь світлу обійняти його. Якщо є сумніви, дозволь світлу просто бути поруч. Тобі не потрібно змінювати себе. Ти не зламаний, ти не запізнився, ти у процесі. З кожним вдихом внутрішнєсвітло стає трохи сильнішим. Воно не засліплює, воно підтримує, воно нагадує тобі, що всередині є спокій, є сила, є життя. Зараз уяви, як це світло повільно розтікається по всьому тілу, від грудей до живота, до рук, до ніг, до кінчиків пальців. Ти ніби наповнюєшся зсередини, без напруги, без боротьби, просто дозволяєш собі бути живим, справжнім, достатнім. Залишайся в цьому стані ще кілька подихів, відчуваючи тепло, тишу і м'яке світло всередині.
І коли будеш готовий, повільно повертай увагу до тіла, до дихання, до цього моменту. Знай, ти можеш повертатися до цього світла коли завгодно. Воно твоя внутрішня опора, м'який заклик до підписки. Якщо ця медитація торкнула тебе і допомогла відчути тепло всередині, залишайся тут. Підписуйся на канал «Світло усередині», щоб щодня повертатися до спокою, до себе і до цього внутрішнього світла.